Доброго дня, шановні глядачі. Адвокат Володимир Клим. У нас прямий ефір. Безкоштовна юридична консультація, сімейні питання, спадкові питання, нерухомість. От така тріада, кругом якої так вертиться, крутиться дуже багато питань кожної людини, кожної сім'ї. Ну, житло, там зброя і ще деякі препарати дуже складають величезну долю ринку. Порядок роботи. Ви можете задавати питання у прямому ефірі, я на них відповідаю. Якщо щось не знаю, ну, наприклад, не працює штучний інтелект в голові вечором, то на наступний день чи на наступний ефір викладаю правильну відповідь, уточнену. Якщо я відповідаю на якесь питання з коментарів, яке люди задали, ну і щось неповно розкрив, чи вам щось не зрозуміло, тому що я далі по коментарях оце все розсовую, беру на себе, я вибачаюся, розсовую по коментарях. Тож, якщо вам щось не зрозуміло, уточнюйте питання. Мушу просто відписати. Почнемо з питань, які задали мені в коментарях. Почнемо з питань. Перше питання. Доброго дня. Як оформити доручення на будинок, коли власник Польщі, які документи потрібно від мене для нотаріуса? Ну, я так зрозумів з питання, що питає людина, на яку хочуть оформити довіреність з Польщі. Ну, з вас ніякі документи, наскільки мені відомо, нотаріусу польському чи консулу українському не потрібно. Ваші точні дані. Потрібні ж там прізвище, ім'я по батьку, ідентифікаційний код, ну, людину, представника, на яку пишуть довіреність, її точні дані потрібно. Проблеми, які тут є з довіреностями. От ви там з Польщі, ну, з іншої країни вам повинні загнати довіреність, ну, на продажу, наприклад, ну, якусь важливу юридичну дію. Наприклад, десь там умре, от, в інший орган, в іншому органу, в іншій інстанції. То погодьте ці питання попередньо в цій інстанції, щоб їм підійшов текст довіреності. Щоб не було там, люди зробили в Німеччині довіреність, потратили 500 євро, їм прислали довіреність, вони до нотаріуса, а там щось не так. А вони собі довіреність з інтернету скачали, Ну і вважають, що це все нормально. Вони все знають, інтернет знає, штучним інтелектом поправили. Ну, я так пробував з ним спілкуватися, юридичні консультації йому задавати штучному інтелекту. Інколи він так в тему все говорить, а інколи трошки поза межі логіки виходить. Тому от такі питання по довірності. Хто дивиться в записі, хто буде дивитися, тому що відео обробляємо, то нагадую, адвокат Володимир Клим, прямі ефіри, спадкування, нерухомість, сімейні питання. Ну, буду намагатися, от, наприклад, понеділок пропустив, тому що зайнятість відповідна, але буду намагатися понеділок, середа, п'ятниця з 16 до 18, до 22, так, прямі ефіри. Хтось мені подякував, мабуть, за питання, яке я розкрив. Тож дякую вам за ваше дякую. Якщо щось не зрозуміло, уточняйте. Ще таке питання задали. Ну, суть його в тому, чи може чоловік написати заповіт, а про нього не буде знати його дружина. І от там чоловік помирає, ніхто не вічний, чи навпаки, і там дружина чоловіку нотаріуса дізнається, що є такий заповіт. Він може написати, хоч чоловік і жінка там це, як кажуть, там одна сатана, але, бачите, відносно заповітів це не відноситься. Тут чоловік, ну, людина йде до нотаріуса і пише заповіт. Вона нікого не зобов'язана повідомляти. Ні жінку, ні дітей, ні навіть ту людину, на яку вона складає заповіт. От така штука з цими заповітами. Ви та й нотаріус знаєте тільки про нього особисто. Ну, люди інколи бояться, там особливо в маленьких районних центрах, кажуть, я не піду до нотаріуса, тому що він знає мою дружину, там знає моїх родичів, все розповість. Ну, то їдьте в інший населений пункт, там в інший район. Заповіт можна скласти будь-де. Не обов'язково там, де живете, не обов'язково в тому районі, тому що чомусь існує у людей такий страх.
Ну, подала заяву, такий страх. Зараз відповім на ваше питання, Наталія. Це по заповіту. Ну і тримайте ваше, ну, там питання таке, що дружина залишилася без нічого, бо він заповів комусь іншому майно. Це вже дорозкрию питання. І нічого їй не лишилося. Ну, тут таке, тримайте документи в порядку. Там довіряйте, але перевіряйте. Якщо люди живуть разом, ну, може, оформляють щось на одного, а далі ділити це приходиться. Це таке питання. В залежності від рівня довіри. Але, ну, люди, якщо відкриті, щирі між собою, повинні спокійно говорити, тим більше про майнові питання. Нагадую, хто буде дивитися в прямому ефірі, адвокат Володимир Клим, 3 рази в тиждень. От такі прямі ефіри роблю, далі це все структурую і відповідаю на ваші питання. Так, Наталія мені написала питання, подала заяву на відкриття спадщини. Коли пишеться заява на прийняття спадщини? Відкриття, прийняття – це одна і та сама заява. Завтра просто там, це одна і та сама заява, просто от у п'ятницю вийду в ефір, і щоб не говорити тут з кодексу словами, так детально вам це розкрию. Добре, Наталія, десь з 18 до 20. Різниця відкриття і прийняття спадщини. Це так на простий розум, це масло масляне. Просто так важко мені, не відкривши кодекс, відповісти, щоб людина не... Ну, щоб тут, розкриваючи юридичні поняття, завжди треба з текстом робити. Дякую вам за питання. У п'ятницю я на нього вам просто відкрию. Але це одна і та сама заява. І таке в мене тут питання є. Перед цим нагадаю, що у нас прямий ефір. Безкоштовно відповідаю на питання щодо спадкування нерухомості сімейних питань. І таке питання є. Свідоцтво про спадщину на двох втратили. Сім'я брата взяла дублікат і переоформила одну другу на внука брата. Я повинна брати другий дублікат чи повинна підійти до того ж нотаріуса і переоформити тоді в другого нотаріуса? Ні, якщо нотаріус це існує, який вам видав це свідоцтво, і ви його втратили, то йдете до нього і в нього отримаєте. Тому що якщо даного нотаріуса не існує, це досить поганенько.
Тому що там тоді в архів, з архіва передавати іншому нотаріусу, ну, багато часу і нервів б'єте. Так що, поки є можливість, до нотаріуса і переоформлювати все, що можна. Якщо людині, якій я розказую питання, щось незрозуміло, може в коментарях, може в чаті. Правда, я не бачу коментарі, коли оце спілкуюся з вами. Якось треба це настроїти на другому комп'ютері. Але, ну, уточняйте, що не зрозуміло. То інколи, ну, я собі можу не так сприйняти питання. Це, знаєте, правильна відповідь, це наперед поставлене правильне питання. Дякую нашим глядачам, які є. Нагадую, пряма трансляція, адвокат Володимир Клим. Відповідаю на питання щодо спадкування нерухомості сімейних питань. І таке питання задали мені недавно. Чи легко розірвати договір дарування, там, бо син чи дочка, я буду без всяких особистостей, перестав піклуватися про батьків, які подарували йому нерухомість, самі лишилися з нічим. Подарували нерухомість давно. Це таке досить, чи легко розірвати такий договір, бо перестали про них піклуватися. Ну, я вам не буду казати, я так детально цю судову практику вивчаю. Є такі рішення, що розривають договір дарування. Вони дійсно є. Але їх не так багато, як здається. І кожна справа індивідуальна. Як на мене, так, ну, на мій суб'єктивний погляд людини, яка вивчає це досить професійно, я відповім, Наталія, на питання, я бачу. Вивчається професійно, скоріше всього, людина, яка захоче розірвати договір дарування, бо там перестали про неї піклуватися, їй нічого не вдасться. Якщо почитати реєстр судових рішень, то ні. То от таке питання. Думайте перед тим, як даруєте свою нерухомість дітям. Думайте перед тим, ну, тому що моя особиста думка, дітям не потрібно дарувати останню нерухомість, поки живі батьки. Ну, як би ви не довіряли дітям, але от станеться щось, в аварію попаде дитина, там навіть порядна ще щось, то а у вас ніякої нерухомості нема, ніякої такого базиса. Ну, таке відповідь на питання, якщо є підпитання, задавайте. І Наталія, яка в інтернеті пише, Ну, от я вам так скажу, вже я тут. Ви подаєте заяву про прийняття спадщини. Це одна заява. До 6 місяців. Заяви про відкриття спадщини нема. Це нотаріус на підставі вашої заяви відкриває спадкову справу. Ну, фактично, я, звичайно, себе уточню, але заяви про відкриття спадщини немає. Далі про яку другу заяву пишуть? Пишуть про заяву про видачу свідоцтва на спадщину. І то через 6 місяців. Тобто вам достатньо заяву про прийняття спадщини, вам видадуть витяг з реєстру і все. Заяви про відкриття спадщини немає. Це так. Ну, вроді все, але в п'ятницю я зачитаю вам статтю, що я правий. Якщо є питання, пишіть. З радістю вам відповім. Нагадую, адвокат Володимир Клим. Відповідаю в прямому питанню на питання по нерухомості, спадкуванню, сімейних питань. Дякую вам, Наталія, за дякую. Дуже, ну, питань нема. Таймер у нас що 10 секунд встановлений. Бачу, ну, у нас так я вже підряд четверту консультацію проводжу, вже є питання. Ну, це трошки був почав, було питань багато. Далі себе дисциплінувати потрібно на вечір після роботи сісти і з вами поговорити. Ну, але нічого. Вибачайте, що може трошки повільний. Якби проводив консультації зранку до вечора, то, можливо, був би свіжіший. Ну, а що зробиш? Дякую всім глядачам. До п'ятниці. Пишіть питання в коментарях, з радістю на них відповім.